Колеги, представляю вам калькулятор індексації зарплати. Індексація зарплати працівників передбачена законодавством. Вона залежить від місяця підвищення окладу та рівня інфляції. Щоб визначити суму індексації, потрібно розмір доходу, який підлягає індексації, помножити на коефіцієнт індексації, який в свою чергу визначається за спеціальним алгоритмом, передбаченим порядком десять сімдесят вісім. Цей алгоритм не зовсім простий, тому на нашій відеоплатформі є зручний калькулятор індексації зарплати. Користуватись ним дуже зручно і швидко. Дивіться, як все просто. У відповідному полі ви зазначаєте ваш базовий місяць. Це може бути грудень двадцять третього, січень двадцять четвертого, квітень двадцять четвертого року тощо. Давайте оберемо грудень двадцять третього року. Далі зазначаємо місяць проведення індексації. Вересень двадцять четвертого. У наступному полі вкажіть розмір заробітної плати. Нагадаю, що індексуватись буде не вся зарплата, а тільки в межах прожиткового мінімуму для працездатної особи. В двадцять четвертому році цей показник становить три тисячі двадцять вісім гривень. Тобто навіть якщо розмір зарплати десять тисяч гривень, індексувати потрібно тільки суму зарплати в межах три тисячі двадцять вісім гривень. Все, що нараховано зверху, не індексується. Отже, ми ввели необхідні дані і далі натискаємо на кнопочку «Розрахувати». І ми бачимо результат. Для базового місяця грудень двадцять третього року у вересні сума індексації складає сто тридцять гривень двадцять копійок. Причому, якщо натиснути на кнопку «Детальніше», бачимо, що поточної індексації з грудня двадцять третього по липень двадцять четвертого року не було. Але у серпні та у вересні індексувати зарплату вже потрібно. Коефіцієнт індексації чотири і три відсотки, а сума сто тридцять гривень двадцять копійок. Ви також можете перевірити, чи вірно ви нарахували індексацію раніше. Наш калькулятор допоможе не тільки визначити суму індексації. У калькулятора є можливість додати прізвище, ім'я та по батькові працівника, а також роздрукувати результати розрахунків. Для цього натискаємо на кнопку «Роздрукувати». І у вас відкривається пі ді еф-файл із результатом для друку або для завантаження на ваш пристрій. Якщо вам потрібно провести нові розрахунки, то натискаємо на кнопку «Очистити» або «Оновіть сторінку». Але наш калькулятор може не тільки розрахувати суму поточної індексації, тобто визначити, чи є право на індексацію, чи немає. Якщо ваш працівник відпрацював не весь місяць, або якщо працівнику встановлено неповний робочий час, в калькуляторі є опція розрахувати індексацію працівника за неповний місяць.
Обираємо цю опцію. Далі у вас є вибір – визначити суму індексації, якщо працівник працює на повну зайнятість, але місяць відпрацьовано не повністю, тоді обираємо в днях. Якщо працівнику встановлено, наприклад, неповний робочий день, то обираємо опцію в годинах. Далі потрібно зазначити норму робочого часу в днях або годинах та вказати фактично відпрацьовані працівником дні або години. Припустимо, що у вересні нормою встановлено двадцять один робочий день, але працівник відпрацював тільки десять днів. Вводимо необхідні дані і натискаємо «Розрахувати». І бачимо, що якщо повна сума індексації для базового грудня двадцять третього року складає сто тридцять гривень двадцять копійок, то з урахуванням фактично відпрацьованих днів працівнику буде нараховано індексацію в розмірі шістдесят дві гривні. Аналогічно діємо, якщо працівнику встановлено неповний робочий час. Обираємо відповідну опцію в годинах. За нормою у вересні сто шістдесят вісім годин. Але припустимо, що працівник працює по шість годин щодня і у вересні він відпрацював, наприклад, сто двадцять шість годин. Вводимо необхідні дані і так само ми отримали суму індексації, яка буде нарахована у вересні такому працівнику – дев'яносто сім гривень шістдесят п'ять копійок. Також бачимо і сам розрахунок сто тридцять гривень двадцять копійок поділено на сто шістдесят вісім годин і помножено на сто двадцять шість годин. При необхідності всі розрахунки ви можете завантажити собі або роздрукувати. Натискаємо на опцію «Роздрукувати» і ви бачите всі необхідні розрахунки нашого калькулятора, як початкові дані, так і розрахункові дані. Приємного користування надійним сервісом калькулятор індексації зарплати на бухгалтерській платформі номер один.